Привіт, друзі! Я вас вітаю на огляді цього автомобілю. Це у нас Subaru Legacy дві тисячі двадцять третього року в комплектації Limited. Мотор звичайний два і п'ять атмосфера, пробіг дев'яносто одна тисяча кілометрів. І з чого пропоную почати, це, звісно, з підкапотного простору, тому що багатьох цікавить, що ж там відбувається після того, як автомобіль відновили. З чого почнемо? Тут була повністю переварена панель, вона тут стоїть новенька. Е, також ось ця железячка новенька, е, передній корпус фільтра і підсилювач, до речі. Це те, що замінювалося всередині, то, що не видно. Також, звісно, тут новенький бампер, решіточка, фара ось ця. Так, у неї паяні кріплення, але вони паяні досить якісно. Крило праве і, звісно, капот. І тепер в тебе є питання. А радіатори? Радіатори залишилися рідні. Я взагалі не знаю, як вони могли вижити. Повністю ось так просто знялися, рідненькі, тут і залишилися, поставили ми їх на місце, і все окей. Лонжерони у нас що були? Відрихтовані. В серії, там, де у нас була рихтовка, можна це побачити. Там все я вам показав, нічого не скриваючи. Також вони повністю оброблені, там лонжерони, як і всередині, так і зовні. Зовні зі сторони арок, а всередині вони оброблені автоконсервантом. Така якась хімія спеціально для таких місць. Так, зачиняємо капот. Також тут можна побачити плівку, тому що вона була заклеєна вся морда в неї. Це крило в нас не фарбоване, і за цього ще не встиг зняти. Що можу сказати по кольору? Це в нас сірий, темно-сірий колір, люди його люблять називати темний асфальт. Дуже класний в експлуатації, тому що е, не видно взагалі на ньому бруду. Всередині що ми маємо? У нас тут комплектація Limited, і за цього у нас тут шкіряний салон. Так, бувають ще світлі салони, в цьому автомобілі темний. По подушкам у нас тут були стріляні тільки руль і коліна, вони відновлені і все. Стеля, до речі, не стріляла, вона залишилася рідна, ніхто її не чіпав. Також у нас тут є люк, але це в будь-яких комплектаціях, здається, є. Ну, маю на увазі з преміума починаючи, а також EyeSight. Я думаю, EyeSight всі розуміють, що це таке. Хоча, якщо не знаєте, то це міні-автопілот. Щось типу того. Тому що, якщо, наприклад, я часто використовую цю функцію в пробках, тому що деякі кажуть, що цей адаптивний круїз краще на трасі, але мені подобається в пробках. Ти собі виставив швидкість, вона цепляє автомобіль, котрий їде попереду, і дотримується дистанції. Дуже прикольно. Але один мінус, що якщо повністю стає автомобіль, то потрібно натиснути на газ. Але це така дрібничка, до якої дуже швидко адаптуєшся. Функція ця прикольна в Subaru, мені дуже подобається. Тому що я їздив на Мазді, то мені там не дуже сподобалася ця функція. В Subaru вона набагато краще працює. По задній частині що можна показати? До речі, ковриків взагалі не було з Америки, поклав оригінальні Subaru, все як потрібно. Із-за того, що це рестайлінгова модель, тут вже вони вставляють Type-C, тому що в дорестових два ось таких стоять. Тут вже і Type-C на три ампера, це швидка зарядка, це буде прикольно. І, звісно, підігріви, тому що limited комплектація. Взагалі, задні підігріви – це прикольно. Деякі кажуть, що навіщо вони потрібні, а якщо в тебе велика сім'я, то повір, їм це подобається. І ще покажу з цієї сторони, в нас трішки дощ почався, ну нічого страшного, це нам нічого не завадить.
І багажник давай ще. Там, звісно, трішки моїх речей. Це фара, котра з цього автомобілю. Також самокат мій і антифриз, котрий заливався в автомобіль цей. Також потрібно показати передню праву частину. Тут є електросидіння пасажира, не тільки водія, що є великим плюсом. Ну і взагалі я не знаю, що більше показати по пасажирській стороні. Пішли до водія, тому що там саме найцікавіше. І, до речі, із-за того, що в нас топова магнітола, то в нас тут стоїть сабвуфер Харман від Хармана. Давайте заведемо, покажемо, як тут воно все влаштовано. По-перше, тут вже ми можемо бачити ось цю функцію, котра розпізнає обличчя. Там, здається, чи чотири людини можна, чи п'ять. Якщо в сім'ї декілька людей їздить, то якщо, наприклад, ти сідаєш, то автомобіль повністю підлаштовує налаштування під тебе, такі як сидіння, там дзеркала, твій телефон підключає. А якщо там інша людина сідає, то вона розпізнає обличчя і підлаштовується вже під неї. В принципі, функція прикольна, але якщо їздиш ти один, то я не знаю, наскільки вона потрібна. А якщо цим не хочеш користуватися, то просто забиваєш собі налаштування сидіння і все. Тому що пам'ять сидінь є також тільки в комплектації Limited. Це, це один із плюсів цієї комплектації. Що у нас тут? У нас тут дев'яносто одна тисяча пробіг, ну і середні витрати дев'ять і п'ять. Це взагалі самі середні витрати, котрі будуть на цьому автомобілі. Якщо більше по пробкам їздити, то, звісно, буде ну, десять, максимум одинадцять. Більше точно не буде. В моєму стилі їзди, там, де я по пробкам не їжджу, в мене в середньому вісім, вісім, дев'ять і два в такому діапазоні і показує. До речі, в порівнянні з дорестовою версією, тут вже трішки змінилася ось ця частина з клімат-контролем, тому що в дорестових по-іншому воно виглядає. А також ось ця частина, де екран водія, тому що тут, якщо ти вмикаєш ось цей режим EyeSight, то ось так воно відображається. Бачиш? Ось так ти вибираєш, яка дистанція буде до машини, яка їде попереду, а це вмикаєш або вимикаєш слідкування за полосами. А також не тільки полоси, тому що воно як і полоси бачить, так і автомобіль, який рухається попереду, воно за ним слідкує. Якщо він уходить вправо, то автомобіль також трішечки старається уйти вправо. Це вже, здається, третя версія EyeSight, і вона саме цим і відрізняється, тому що в попередніх такого не було. В попередніх тільки вона тримала дистанцію і все. Також ще що в нас цікаво. У нас тут, я не знаю, чи можна в нас прошити карти. Можливо, і можна, якісь умільці роблять. Радіо, медіа. Тут у нас є як можна по ю ес бі, так і по Bluetooth. Ну, це якщо під'єднаєш свій Android або Apple, і в тебе буде також Android Auto або Apple CarPlay. Все виводиться сюди, і прикольно, що великий монітор, і повністю ось така величезна в тебе тут виходить карта. Мені дуже подобається, як на цьому екрані виглядає CarPlay. Я кайфував, коли їздив. Також по налаштуванням тут дуже їх багато. Я думаю, якщо буду про це все розповідати, то часу буде досить багато зайнято. Можна виключити дисплей, якщо тобі потрібно. Давай.
Все. Якщо він вночі тобі заважає, ось так просто вимкнув, коли потрібно, ввімкнув і все. Також тут є інформація про автомобіль, тут ти можеш подивитися, як передається момент, там, ось бачиш, але зазвичай він передається п'ятдесят на п'ятдесят. О, ось бачиш, воно мені тільки що запропонувало мене зареєструвати. Не хочу. п'ять людей може, до речі. Також тут видно, під яким кутом автомобіль стоїть, але воно не дуже нормально так показує, це прям не можна цьому довіряти сто відсотків. І ось цими функціями я взагалі ніколи не користувався. Навіщо ця функція? Я думаю, багато хто знає, це Auto Hold. Це автомобіль буде тримати тормоз, якщо ти стоїш на світлофорі. Ну і вимкнення стабілізації, це кому потрібно, тому потрібно, той і знає. Valet mode, якщо чесно, я не знаю, що це, і тут ще й потрібен пін-код. Хто знає пін-код? По налаштуванню клімат-контроля тут він двозонний, якщо натиснути сюди, то можна окремо для кожного пасажира виставляти, виставляти температуру. Якщо натиснути сюди, то одному там сімдесят сім, другому шістдесят сім градусів Фаренгейту. Підігрів сидінь і, в принципі, все те, що я хотів розповісти. Також тут вони вже поставили два ю ес бі, одна мікро ю ес бі, а друга звичайна ю ес бі. Бо в дорестових були два звичайні ю ес бі. Також є тут електроручник, нічого такого, але є то є. Які в нас зміни по рулю? З дорестовою версією тут нічого не змінювалося, а тут змінилося тільки ось ця частина, тому що вона вже стала кнопками, а вона була тоді ось тут. Як ти бачиш, немає вже кнопок, котрі стояли ось тут. Тут були кнопки, котрі відповідають за ось цей екранчик. Зараз це вже ось ця кнопка. Також, звісно, підігрів руля. Зимою дуже класна функція. Зимою користуюся набагато частіше, ніж підігрівом сидіння. Ну, функція, якщо ти нею покористувався, то ти вже не можеш без неї, якщо чесно. Дуже класно. На цьому будемо завершувати огляд автомобіля. Трішечки розповів і показав, як він виглядає. Так що до зустрічі з новими автомобілями. А я пішов, тому що дощ.